Ну що, розпочнемо відео з кукурудзи, з городу. Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І ми на городі біля варієгатної кукурудзи. Ось вона, бачите, квітне, і у неї цвіт чорний. От в порівнянні, бачите, зі звичайною, зараз нагну ще звичайну. А зараз хвилиночку. От бачите, звичайної білий, а у неї чорний. Бачите, у звичайної білий цвіт. Ось, виходить, відрізняється не лише таким листям, шикарним листям, але ще і квітує. Цікаво. Та ви що, ви знаєте, я <laughs> тут так люблю гуляти ось тут, біля паркану вже сусідського, посаджена ця кукурудза. І я тут полюбляю. Вже кавуни ось, вже такі гарненькі виросли. Під кукурудзою теж милуюся красою її. І дивіться, все листя повністю, знизу починаючи і до верху, ось таке розмальоване. Дуже зараз рожева ця варієгатність проявилася. Вона була як маленька, в неї була в основному така жовто-біла. А тепер ось таке листя. Жоден міскантус ніякий, <laughs> ні кабаре, ніхто не зрівняється, як на мене. І вирощувати легко, без зайвих проблем. Таку красу. Бачите, ціла в мене тут алея. <laughs> Такої краси. В сонячних променях вже заходить сонечко. Ось. А тут міскантуси теж вже набирають свою силу і квітнуть. Від сусідів я посадила георгіни. Теж саме пік їхнього квітування. Ще стільки пуп'янків. І ось уже другий раз я обрізала і квітне жемчужниця. Ну, або перлинниця, так по-нашому. Ось цей деревій. Бачите, він квітне другий раз. Дзвоник карпатський, він не перестає квітнути. Не перестає. Ось в мене буде раз, два, три, чотири, п'ять кущиків на продаж буде. А ще хотіла показати деревій. Дивіться, який цікавий колір. Розквітає такий, ну, засвічує камера. Бурячковий темний, потім стає яскраво рожевий. А ось є такий рожевий. Рожевий, рожевий, ніжно. Ну, мабуть, це вони мали на увазі, що це є червоний. Бачите, ось його колір такий.
Краса. Краса та й годі. Тут мої нагідки однорічні, теж махрові, цікаві. А ті вже з зеленою серединкою, вони якесь раніше, і вони вже всі відквітли. Вже насіння збирати можна. Залишилися лише такі більш прості. Та буряк теж варігатний, бачите. І сама насівається. Ай, це така зараза. Гарнюща така ж вона. Боже, забулася. Все мені в голові аконіт. Ні, ні. Ось такі колоски вибиває. І потім вони такі звисаючі, чимось на родовик схожі. Листя теж таке бордове, гарне. От він потім такий величезний і потужний, що його позбавитися не так легко. Згадала, що його звати Амарант вже коли відійшла. А ось це молюцела. Ви подивіться, який високий квітонос, але він зігнувся, вітри дощі були. І такою змією. <laughs> Ой, такий цікавий теж цей колір цих квіточок. Спочатку такий він яскраво-яскраво салатовий, а потім стає з такими прожилками квіточка. Точніше, це, по суті, <laughs> насіннєва вже коробочка. А ось мої чомусь кани видають таке гарне листя. А ось жодної квіточки я не бачу. Щось їм тут не знаю, чи будуть квітувати, чи ні. І між молюцел, і десь бурянчик цей забивається, ну ніяк не може бути без буряну. Пенісетуми знову опинилися в тіні, тому заквітування не знаю знов, чи буде, чи ні. Ну і бальзамін ще відквітовує, не полізу туди, різні кольори. Ось такі. Ай! Краса кругом і бур'яни кругом. Часу немає, але побачила, що розквітнула <laughs> така вже гарна лілія і побігла по телефон. Ви погляньте. Ну, треба тебе звідси буде обов'язково забрати, моя ти хороша. Подивіться, це теж східна лілія, але яка вона крапчаста. Навіть не тільки крапочки, а ще й такі, бачите, посередині, як маски. Маски такі фуксієві і крапочки фуксієві. Ну, така ніжність, що я просто побачила <laughs> і побігла. Я вже й забулася, що в мене така лілія була, якщо чесно. Десь вона, певно, того року не квітла, що я її не пам'ятаю, бо я не досаджувала цього року тільки мартагони, в принципі, і там декілька лілій азіатських. А це східна, це та, що пахне дуже гарно. Ой, красуня. Хто ти така? Що за сорт твій? Ну, будемо тебе шукати. А камера не хоче передати кольору. <laughs> Ну, зараз, в принципі, ось. Такий цікавий. Він має подвійний колір. Насичений синій і фіолетовий. Пів пелюстки такої, а деякі пелюсточки <laughs> посередині сині, а фіолетова збоку. Бачите, з насіння, коли вирощуються дельфініуми, а це з насіння, ну, з такого сортового насіння, вони перший раз не дають таку качалку набиту. Вони ось такі, бачите, ніби рідко квіти розташовані, але потім уже на наступний рік вони будуть пишні такі, хоча це не махровий, бачите, сорт попався. Ну, який там ще інший відзніметься я, ой, який ще відкриється, побачимо, тому що поки що один показав, що буде квітнути, ось другий буде квітнути, і третій, он там трошки зламався, хоча б подивитися, який він буде за кольором. Ну, так як в мене синіх є, то цей синій точно, якщо хтось захоче собі такого красення, то я запропоную. Ну, таке навіть листя відрізняються. Ось бачите, яке гарне листя. Тут цікаве. Тут зовсім інше. Світле листя і більш такі лопати варіант. Всім доброго ранку. З вами Світлана, канал Вікнами в сад. Сьогодні мене потягнуло до моїх ехінацей. І остання моя розпаковка ехінацеї сьогодні буду виясняти. Розквітає і вже не по сорту. Бачите, замовляла я Butterfly Kisses і ось, будь ласка, вам. Так, сортова, але у мене така сортова є. Тому не знаю, що буде ще з іншою. Мабуть, <laughs> шахраї. Але шахраї то б прислали просту. Так, прислали сортову, але не знаю. Ну, будемо ще бачити, вон ще бутон, ось там. Ще одна буде. Якщо вона проквітне теж не по сорту, то я вам покажу, у кого це я ще раз замовляла.
І де такі справи? Бачите, мій клен. Сьогодні таке все у росі, така роса, що просто капає з неї. І от кисличка йому, бачите, вторить. <laughs> Десь у мене тут було два сорти, але я щось одного не помічаю. Колись я її в кашпо тримала, а потім висадила в ґрунт. Я бачила, було в ботанічному саду в Київському цілі такі композиції створені з цієї кислички. Ну, так, оригінально виглядало. Ось так. Такі темно-вишневі, люблю такі кольори. Ну, ніяк не можу зловити, <laughs> коли вона розквітне. Було декілька квіток за один раз, але поки я зібралася, то вона вже закрилася. Я помітила, що вона зранку і ввечері закрита. Лише вдень квіточки відкриваються, і квітнуть вони, мабуть, один день так само ж, як і гібіскуси, як і лілейники. Це беламкадонна або леопардова лілія. Подивіться, бачите, як на леопарді ці плямки, так на ній. Листя таке схоже, бачите, на цей, на ірис. Це така рослинка досить гарна, коли вона наростає теж великою. Це малесенька поділка, лише восени посаджена. Вона висока, а у мене зараз вона сантиметрів 35, не більше. І <laughs> чудова така. Я бачила дорослі великі кущі, гарно виглядають. Щось таке миле, ніжне і незвичайне. І тут поряд ще одну таку незвичайну милу ніжну рослинку покажу. Це цибулькова, це гальтонія. Ось такі має, бачите, дзвіночки <laughs> всередині. Чимось як придивитися, то вони мені схожі на квіти хости. Листя знову ж схоже дуже на лілейники. Навіть поводить себе так, як лілейник. Наростає вона, ну, не дуже активно. Я трішки того року була, її продала, і все, тепер тримаю, хай наростає мені. Ось такі ніжні дзвоники. Дивляться донизу, білі. А коли ось розквітає така шишка, <laughs> ось погляньте, бачите, шишки які. Дуже міцні квітконоси, високі, ну, сантиметрів 70. Але їх нічого не гне, не падають. Тут точно 100% дуже потужна рослина щодо того, як тримає сама себе. Мені подобаються такі, що не потрібно ні підв'язувати. Невибаглива вона абсолютно, тільки те, що, ну, ділиться якось цибулинки не так швидко, як би хотілося. А так, ніяких ґрунтів, ніяких Хвороб, шкідників. От бачите, є такий перелік все-таки рослин, які ще поки що не мають <laughs> хвороб і, а можливо, просто я їх не знаю, і шкідників. Ну, хоч трошки такого нам, як колись нашим дідам-прадідам. Хто ж ті квіти коли обробляв чи кропив? Вони ж квітнули, вони ж тішили, хай не було стільки їх багато, але ж, ну, то вже була просто краса. Ну, ліатрис. Ліатрис вже доквітовує, бачите, він квітує зверху і донизу. Вже зверху він коричневий, а знизу ще відкриває свої суцвіття. І, до речі, його суцвіття схоже на суцвіття сідача. Ось так, бачите, щось я все порівнюю з чимось. А білий лише починає. Бачите, верхівки, так як якісь, ну що, на що схоже? Ой, бенгальський вогонь. <laughs> Як запалюють, так і верхівка починає вже квітнути. Досить теж високі квітоноси, десь сантиметрів 25 деякі, ну, деякі менші, бачите, по-різному він поводиться. Але мені він теж подобається те, що невибагливий, нехворобливий. Квітує, звісно, не так, як би хотілося довго, але, знаєте, вчора дивилася відео і там бачила, не бачила, а чула таку фразу, і, мабуть, я її теж повторю. Я так теж думаю, люблю рослини, які гарно старіють. От вони так відквітнуть і вони псувати не будуть. Тому що деякі є такі, що, ну, хочеться прибрати, навіть ті самі лілії, так, ось така краса, а потім, ну, нема там нічого, стовбур один. А ось деякі є, які дуже гарно виглядають. От саме це ліатрис мені подобається.